Спочатку власноруч збирають механізм, потім на комп'ютері пишуть для нього програму. Учні одного з ліцеїв Дніпра опановують мехатроніку в новій технічній лабораторії, яку відкрили місяць тому. В новітньому класі разом з однолітками десятикласниця Єлизавета вивчає програмування, основи мехатроніки та перші навички керування промисловими роботами. В майбутньому планує опанувати технічну професію.
Не сказала б, що раніше дуже цікавилась, але от зараз мені якось тут це показали, мені дуже сподобалось і, можливо, в майбутньому я планую зв'язати своє життя з цим, тобто поєднувати це там з іншими мовами, тому що я цим також цікавлюсь, і інженерією, тобто мені це подобається.
Нещодавно дівчина разом з вчителем розробила модель безконтактної сигналізації.
Є ультразвукові датчики, зумер, також світлодіод, плата, та тут можна побачити невеличкий резистор, як взагалі воно працює. Працює через програму та Wi-Fi. Не так складно його збирати, як саме налаштовувати для того, щоб воно правильно працювало, тому що ну, було дуже багато невдалих випадків.
Нова лабораторія – це приклад об'єднання зусиль міста та бізнесу для розвитку технічної освіти. Її оснастили сучасними комп'ютерами, інтерактивною дошкою та навчальними конструкторами.
У нашій практиці використовуються набори різні конструкторів Fischer-Technik, це німецький виробник. Вони представлені двома напрямками – це Robotics, тобто робототехніка, а також стем напрямки, стем набори.
Тут учні вивчатимуть не тільки мехатроніку, а й математику, фізику і програмування.
Дуже пізнавально, і це дає можливість не тільки урізноманітнити, провести цікавий урок, це дає можливість дітям також отримати сучасну освіту і а, ті знання, які їм знадобляться вже в їх майбутній професії, а також визначитися саме з напрямком професії, який їх зацікавить.
Участь у захоплюючих заняттях беруть учні десятих-одинадцятих класів. Це допомагає дітям поступово перейти від зацікавлення науками у школі до затребуваної професії та отримати практичний досвід з технологіями, які використовуються на підприємствах як в Європі, так і в Україні. Катерина Мащенко, Андрій Чабаненко, ДніпроTV.